Живи, твори всегда душой, люби во всем все проявления. И ты увидишь, что в судьбе твоей удачным станет не одно мгновение.
Войди в мой дом, все двери в нем открыты, и видеть рады в нем всегда сердца, стучащие в гармонии вселенной, в огромном доме нашем, где мы во всем и всегда.
Війди в наш дім, війди в наше серце. Отже, сьогоднішня програма «Відкриті серця збирають друзів», на жаль, завершилась. А ми хочемо сказати дякую тим людям, які зробили нам сьогоднішнє свято. Перш за все, це Вінницька обласна громадська організація, Асоціація захисту та допомоги інвалідам «Відкриті серця», голова організації Світлана Депко, управління у справах сім'ї, молоді та спорту Вінницької обласної державної адміністрації, начальник управління Олександр Сахно, оплески їм. Вінницький обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, директор центру Олена Стоялова. Це, звичайно, ті люди, які доклали багато зусиль, щоб зробити це свято. Але без тих людей, які нас постійно підтримують, які нам постійно допомагають, ми б не змогли цього зробити. Отже, щиро дякуємо організаторам Міжнародного інтеграційного театрального фестивалю «Сонячна хвиля», які сьогодні знайшли час і приїхали до нас з міста Києва. Саме ці організатори подарували нам перший шанс стати нашому театру «Забава» лауреатом. Отже, Стешенко Євгеній.
І Любота Віталій, їм оплески! Також дякуємо господарям сьогоднішнього залу, директору Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Садовського Лозовському Володимиру Васильовичу, директору Палац дітей та юнацтва, який приймав наші репетиції, Грінченко Ларисі Павлівні, директору Вінницького обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Юрчук Людмилі Павлівні, директорам Центру терапевтичної косметології та здоров'я волосся Сачук Наталії та Єрохіні Марині, приватним підприємцям Мельниченко Любові Михайлівні та Олександру Олександровичу. За поліграфічну підтримку дякуємо керівникам рекламної агенції «Станок» Репею Денису та Юрію Малогловцю, приватному підприємцю Соболю Олександру, приватному підприємцю Плесюк Наталії. Ще раз, ще раз шалені оплески нашим постійним друзям за підтримку, за взаєморозуміння, за щире палке серце. А зараз я запрошую на сцену голову громадської організації «Відродження» Емірелі Руслана, депутата обласної ради Фенєва Олександра Анатолійовича та Білоуса Бориса Павловича, заступника голови Ленінської районної ради.
Добрий день, шановні. Ви знаєте, те, що ми сьогодні побачили, це дуже вражає. І я хочу від нашої організації, у цьому колективі, це надзвичайний колектив, подарувати ці коляски, щоб вони могли свою творчість показувати не тільки у нас, а й за кордоном. І щоб їм було зручно в цій колясці.
Шановні друзі, те, що ми побачили, ми сьогодні переконалися, що під керівництвом чудових керівників, які сьогодні організували цю зустріч для нас, ми переконуємося в тому, що ніхто не забутий і не може бути забутий із цієї категорії діточок, які, будемо казати, потребують постійної уваги, постійної турботи, постійного милосердя від нас усіх, в тому числі від владних структур, починаючи від самих низових і кінчаючи самих вищих. Слово передаю депутату обласної ради.
Доброго дня! Я вітаю вас всіх, і хай ваші серця будуть відкриті завжди. Ми вітаємо вас ще раз і передамо ці кресла-каталки нашим дітям.
Антон Демко, це твоя коляска.
Забув. Майя. Малецкая Татьяна. Кто? Диана, Диана. Дианочка. І Романенко Наталка. Хто? Будь ласка, Наталка. Ця коляска тобі буде зручніша. Ми дякуємо.
Шановні друзі, ми не можемо бути в остороні від чудових керівників, які подарували нам сьогодні таку теплу зустріч. Дозвольте особисто від себе, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу щиро привітати нашу улюбленицю, яку зробила таку чудову зустріч, Світлану Демко, і вручити ці прекрасні квіти.
А ми ще раз хочемо подякувати особливо Кенєву Олександру Анатолійовичу. До речі, це саме та людина, з якою ми починали працювати з цим інтегрованим театром моди «ЗАБАВА». Саме він нам повірив в нас і відкрив нам цей шлях до нашої творчості. Отже, дякую вам всім, дякую за розуміння, що ви підтримуєте наших діток. А також я хочу назвати тих людей, які дуже багато працювали, особливо останніми ночами, які писали сценарії, робили костюми. Отже, я запрошую на цю сцену художнього керівника інтегрованого театру мод «ЗАБАВА» Наталію Головко. Стилістів костюмів Заболотну Марію Заболотну Катерину. Групу волонтерів, які, незважаючи на те, що в них випускні екзамени, вони вчора до 4 часов ранку сиділи і працювали над костюмами. Дівчата і хлопці, і Коля, дівчата, я запрошую вас на сцену, хай на вас подивляться. Оце саме ту молодь ми повинні виховувати. Це творча майстерня зайнятості «Попелюшка», яка працює при управлінні у справах молоді та спорту на базі 32-ї загальноосвітньої школи міста Вінниці. І запрошую, звичайно, на цю сцену голову організації «Відкриті серця» Світлану Демко.
Вот и
Наш чудесный концерт к своему завершению. Но каждый конец – это всегда прекрасное начало. В первую очередь я хочу, конечно, поздравить наших дорогих детей с вашим прекрасным праздником, как мы говорим, с международным, с профессиональным вашим праздником, Международным днем защиты детей. И этот концерт был посвящен всем деткам, которые есть в нашем городе и в нашей области. Потому что какие бы вы ни были, вы для нас самые красивые, самые любимые, самые долгожданные. И я хочу сказать, что мы от нашего коллектива, от всех деток, которые участвовали, как мы говорим, в свой профессиональный праздник, сказать: дай Бог вам счастья, здоровья, любви, удачи. Много людей на вашем хорошем жизненном пути. И пусть как можно лучше развивается наша Украина, для того, чтобы вам как можно меньше было защищать свои права, чтобы мы защищали друг друга только от ласковых лучей солнца, от улыбок, от того благополучия, которое нахлынет на вас. Хочу сказать также большое спасибо нашим родителям, нашим семьям, которые готовили эти прекрасные костюмы, людям, которые помогали нам, стилисты, художники, музыканты. Такое количество людей, которые принимают участие в подготовке наших спектаклей, наших, как мы говорим сейчас уже профессиональным языком, шоу. Большое им спасибо. Я очень волнуюсь, потому что каждый концерт, каждое наше выступление – это кусочек нашей жизни, кусочек любви. И поэтому я хочу сказать, что мы дарим вам свою любовь, свои улыбки и приглашаем всегда приходить на наши концерты. Спасибо вам.
А щоб наше свято було справжнім, солодкі подарунки від Асоціації «Відкриті серця» усім учасникам сьогоднішнього свята. А щоб нагадати, ще раз познайомитись, це Анастасія Старченко та клас ансамбль середньої загальноосвітньої школи гуманітарно-естетичного коледжу номер 29, директор Троценко Тамара Павлівна, оплески їм. Ансамбль «Перлина» обласної спеціальної школи інтернату для дітей з порушенням слуху. Ансамбль «Перлина», директор Фоміна Тетяна Михайлівна. Ансамбль «Конфеті» та театр «Мод Шар» загальноосвітньої школи ліцею номер 7, директор Сухомовський Олександр Григорович. А також Анна Сулімова і Марина Вдовиченко. Дякую також директору середньої загальноосвітньої школи номер 32, який допоміг нам, надав приміщення для виготовлення костюмів і йде нам завжди на уступки, Баліцькій Валентині Євгенівні.
І головне, господарям сьогоднішнього свята – Асоціації «Відкриті серця». Великі-великі їм оплески!
Я хотіла би вручити ці цукерки, цей маленький солодкий приз усім учасникам цієї чудової вистави від Вінницької міської громадської організації «Парус». Дякуємо вам, тому що це, що ми побачили, настільки прекрасно, і ця позитивна енергія, що поринула у зал, просто всіх заполонила. Ця душа і серце, що вложена у цю чудову виставу, просто немає слів, і одна лише подяка і радість у серцях. Дякуємо вам. Це вам всім, хлопці та дівчата. Ми вас усі дуже любимо.
Отже, наше чудове свято підійшло до завершення. Я хочу, щоб ви ще раз гучними оплесками подякували нашим чудовим дітькам, щоб дійсно вони ніколи, ніколи не потребували у нас захисту, щоб у них завжди було безхмарне небо, щоб вони завжди посміхалися, дарували нам свої посмішки, були завжди здорові, веселі, щоб їхні батьки завжди були поряд з ними. Успіхів вам, натхнення, подальших перемог на міжнародних фестивалях. А я думаю, що всі сьогоднішні учасники цього безперечно заслуговують. Дякуємо вам всім, дякуємо за те, що ви до нас прийшли, знайшли час відвідати наше сьогоднішнє свято. Я думаю, що ми зробили все, що ми могли, щоб воно дійсно